Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний вафельний торт. Просто смачно і доступно. Для приготування нам потрібно 5 великих вафельних коржів. Спочатку йдемо готувати крем. А крем у нас сьогодні цікавий. У глибоку миску вкладаємо 350 грамів кисломолочного сиру, додаємо 150 грамів вершкового масла кімнатної температури, додаємо одну банку згущеного молока і взбиваємо. Взбиваємо все до однорідності. Додаємо банку вареного згущеного молока і все ретельно перемішуємо. Крем виходить чудовий. Начинка готова, будемо складати торт. Беремо вафельний корж, кладемо дрібними кубиками доверху. Накладаємо крем, розмащуємо спочатку боки, а пізніше серединку. Накладаємо другий корж дрібними кубиками доверху. Придавлюємо його і змащуємо корж кремом. Спочатку боки, а пізніше посередині. 150 грамів родзинок. Я їх залила укропом на 15 хвилин, а пізніше обсушила паперовими серветками. Посипаю зверху щедро родзинки. Накладаю третій корж і знову змащую кремом. Нам потрібний зефір 4 штуки. Розділяю його навпіл, а тоді кожну половинку розрізаю на 3 частинки і викладаю зверху коржів. Додаю родзинки. Зверху зефір змащую трошки кремом. Так буде краще прилипати вафельний корж. Зверху накладаємо корж, придавлюємо, змащуємо кремом. Спочатку боки, а пізніше посередині. Накладаємо зверху п'ятим останнім коржом. Придавлюємо і змащуємо щедро кремом. А я вам хочу нагадати, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Торт великий, розрізаємо його навпіл і робимо 2 торта. Один прикрашаю родзинками і шоколадними дропсами, другий посипаю кокосовою стружкою. Отакі у нас 2 торти получилось. Кладемо ми їх у холодильник на пару годин, а краще на цілу ніч. А зараз відріжу шматочок і покажу вам, який він у розрізі.
Гарний і дуже смачний. Зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Це я вам гарантую. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.